Доброго дня, двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте подивимося щоденний прогноз. Бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три питання, які б ви хотіли побачити. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант – так. Особливо, якщо це стосується стосунків особистих або якогось вибору. Якщо ви обрали якийсь напрямок, то вам відкрита дорога, рухайтеся туди, де ви обрали свій шлях. Другий варіант – так. П'ятірочка мечів говорить про те, що, можливо, ви зараз отримали якусь перемогу або бажаєте її отримати, то ваша відповідь так. І третій варіант. І третій варіант також так. Але це аркан місяць, і тому перед тим, як втілити своє бажання, можливо, вам потрібно ще трошки обміркувати, тому що у цей період не все видно і не все ясно, так, як це ви зараз бачите. Можливо, згодом ви побачите трішку, трішки іншу картину і оберете інший напрямок. А можливо, ви просто впевнитесь у тому, що ви обрали правильний напрямок і рухаєтесь туди, де кличе ваше серце. Тож бажаю всім натхнення, мирного дня і успіхів у ваших починаннях.